Вітаю, друзі! Ніколи такого не було і знову сталося. У Мар'яші Безумної, вибачте, Безуглої, черговий приступ шизофренії. Ну, це, до речі, дуже дивно, тому що у шизофреніків взагалі приступи відбуваються або восени, або по весні. Зараз літо. М-м, мабуть, напекло їй сонечко. Так буває, перегрілося трохи. Але давайте серйозно поговоримо. Всі розуміють, що пише не Мар'яна. За неї пишуть в Офісі президента, далі вона публікує або проголошує і так атакує тих чи інших осіб. Останнім часом вона постійно атакує військових, атакує їх для дискредитації, атакує з метою саме їх звинуватити в тому, що ми ще не взяли Крим, в тому, що ми ще не повернули кордони дев'яносто п'ятого року, і з метою посилення недовіри до військових з боку суспільства. Дивіться, так роблять, коли в тебе є ще запасний якийсь е, штат людей, яких ти можеш поставити на посаду, а у нас зараз немає. Кого замінять? Всю армію, кого? Головкома? Вона сама визнавала, що вже нема на кого заміняти. Але найцікавіше не це. Найцікавіше, що ті, хто дають їй команди, якраз дуже добре розуміють, до чого це шлях. Давайте по черзі. Спочатку я зацитую, що вона саме написала. Ряд джерел підтвердили мені дві надзвичайні важливі моменти щодо позиції Сирського та його оточення. Він згіден підписувати режим припинення вогню та всякі варіації на тему капітуляції та примусу до миру. Він не вірить в перемогу і щиро вважає, що ми не здатні отримати перевагу над росіянами на власній землі. Адже він мислить симетрично і робить єдиний логічний для себе висновок. Знаєте, повідомте цей шизанутій, що дати наказ припинити вогонь та щось підписати на тему капітуляції, як вона пише, або погодитись з тим, що хочуть хтось капітулювати, може тільки одна людина в Україні. Це президент України і верховний головнокомандувач України Володимир Олександрович Зеленський. То якщо Сирський це зробить, то наказ йому дав Зеленський. То тільки що Мар'яна якби натякає своєю заявою, що Зеленський готовий дати такий наказ. Знаєте, ще ніколи Штирлиц не був близький так до розкриття, як зараз. Але давайте далі подивимося, що пише Мар'яна, а далі ще цікавіше. Пам'ятаєте, після статті Залужного The Economist про глухий кут я написала, що головком, який не вірить в перемогу, має піти. Так ось наступному головкому, наступний головком у нас такий же. І ще через те, що вони продукти одної тієї ж кругової поруки та сталої військової школи управління, яка зараз остаточно відстала та деградувала. Вона не джерело для натхнення та критично неспроможна управляти вже зміненим внизу мобілізованим військом.
А ще вони сп'янили від безнаказаності і влади над людськими життями. А давайте по черзі все це розберемо. От мені дуже хочеться розібрати саме цей абзац. Поясню, про що е, мова. Коли вона пише, що Залужний написав про глухий кут, то відверто бреше і маніпулює. Я дуже хотів якраз розкласти це по пунктам. Дивіться, глухий кут – це коли ми не можемо просуватися, та росіяни не можуть просуватися. І це і є глухий кут. Це говорить про те, що в нас немає геймченджера, і в тій самій статті Залужний каже, необхідний геймченджер – та штука, яка зможе змінити кардинальну ситуацію на полі бою на нашу користь. І це не кількість військових, і це не кількість снарядів. Це якраз зброя, яка кардинально може все змінити. До речі, такі геймченджери вже з'являються. Але Мар'яна і ті, хто пишуть про це, не хочуть це згадувати, їм це не потрібно. Їм головне мазнути бреху, брех, брехливо і ганебно, але вони це роблять. Далі найцікавіше. Наступний головком у нас такий же, і це через те, що вони продукти одної тієї ж кругової поруки та сталої військової школи управління. Отут найцікавіше. А Сирський навчався ще за радянські часи. Залужний ніколи не навчався в радянських закладах. Більше того, Залужний отримав меч королеви Вікторії від посла Великої Британії як найкращий учень курсу. Більше того, його здібності показали, що він якраз може протидіяти а, росіянам. І якщо ви пам'ятаєте, хтось, якщо, до речі, мабуть, британський хтось з офіцерів казав, що перевага України в тому, що російський генерал, радянський генерал Герасимов не може прорахувати сучасного генерала Залужного, тому що знання, досвід і та система стратегії і тактики, яку використовує Залужний, не знайомий Герасимову. Саме через те Герасимов програвав Залужному. Але найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, Володимир Зеленський, зняв Залужного. Якщо хтось забув, то зняв через те, що Залужного дуже висока довіра у суспільства. А Зеленський дуже хвилюється через рейтинги, бо для нього виграш на виборах важливіше, ніж перемога у війні. От коли, якщо б помінялось би, Залужний зараз був би головкомом. Але ні. Більше того, ми всі пам'ятаємо ті брехливі заяви, що я, нам треба а, не в захисті, а вперед. Ну як вперед йдемо? Володимир Олександрович, як ваше зняття Залужного покращило ситуацію на фронті? Обороноздатність збільшилась? Війська показують кращий результат? Скажіть мені, будь ласка, після зняття Залужного, що відбулося? Ми відступаємо. У нас великі проблеми. У нас проблеми по всіх напрямках. Хоча, якщо пригадати, як Залужний казав Зеленському, що необхідно проводити мобілізацію і навчати людей від півроку до року, а Зеленський, сидячи на своїй прес-конференції заявляв, та ні, не треба нічого, я не бачу аргументів. Великий стратег і геній Зеленський щось розбирається в чомусь. В військових питаннях – ні. В міжнародних стосунках, та ми пересварилися зі всіма. Ми вже в Європі – ні. ЄС просуваємось? Давайте відверто. Ні. А в НАТО нам на останньому саміті сказали, що наш шлях невідворотній, хрін знає коли. Як сказав е, Зеленський, ми не йдемо тоді, куди нас не запрошують. Так? Ну я бачу. Так от декої, деякі моменти треба визнавати. Ми зможемо зайти туди, але без Зеленського, без Єрмака, Татарова та інших. Тож в ЄС і НАТО ми потрапимо тільки тоді, коли ці люди не будуть очолювати країну. Тож тільки після війни. Далі, коли м- Зеленський а, вважає, що він великий геній і стратег, треба сказати, в нього нема освіти, і це сто відсотків, ми знаємо, профільної військової освіти в нього немає. Про стратегію він сказав, що в його голові нема місця для стратегії. Але треба тут пригадати Сунь-цзи, бо він сказав, стратегія без тактики – це найповільніший шлях до перемоги, а от тактика без стратегії, без тої стратегії, якої, на яку немає часу Зеленського, це метушня перед поразкою. І тут дуже добре звернутися до Мар'яни Безуглої і її дописа. А вона пише, що а, ця система, бачите, а, остаточно відстала і деградувала. Отут найцікавіше. Це одночасно склеювання і, дегра... і дискредитація. Поясню, що Сирського відверто не люблять у військах. І я розумію, чому. Ну, тому що я теж служив тоді, коли був Сирський. Скажу зразу, я не є симпатиком і прихильником Сирського, але я добре розумію, що зміна військового керівництва під час такої ситуації, як у нас на фронті, призведе до катастрофічних наслідків. І тут запитання, а Мар'яна і її ляльководи цього саме хочуть? Бо зміна керівництва приводить до втрати управління. Поясню, чому так відбувається. Якщо зняти директора на заводі, то поки зайде новий директор, ну, керування, м'яко кажучи, просідає. Більше того, поки він зайде в курс справ, поки він розбереться, поки поставить сюди своїх людей, поки вони зрозуміють, як працюють всі процеси, поки зрозуміють, яка ситуація у всіх місцях від бухгалтерії до виробництва. В армії так само. Але більш глобально, на більш високому рівні. Далі. Вона пише про те, що система деградувала. Саме так показують, що наша армія погана, вона нічого не може. Це намагання маркувати загальним образом. У нас є проблеми, великі проблеми. У нас на днях ем пе ес, а, ці, фу, ем пе ес, ве ес пе, ем пе ес, замовився, ВСПшники а, затримали людину на Донбасі, яка їхала з одного місця на інше, що при ній була зброя. Та це Донбас, там воюють. Нафіга робити такі заяви? Ну це ж дурість, це всі розуміють. Але для статистики ВСПшники це роблять. У нас ем пе ес, морально-психологічний стан у людей низький через те, що вони бачать. Вони бачать, як Мар'яша херачить головкома, вони бачать, як е, слуги крадуть, вони бачать корупцію і скандали репутаційні в офісі президента, вони бачать, як ті люди, які крадуть, виїжджають за кордон і їм дають таку можливість. Ну, виключення голова, колишній голова Верховного суду України Князєв, якого спіймали за чотириста метрів від Тіси. Не зміг форсувати Тісу, не встиг. Ну, що сказати, життя таке. Так от, все це вони бачать. І ем пе ес, морально-психологічний стан падає. Так от, я можу сказати, що те, що пише Мар'яна, б'є по ем пе есу більше, ніж російські каби. Далі найцікавіше. Ця система не джерело для натхнення та критично неспроможна управляти вже зміненим внизу мобілізованим військом. Якщо людина дурна, то вона дурна у всьому. Для того, щоб оцінити ситуацію, Мар'яші тоді треба казати відверто. Я готова очолити військо. Мені цікаво, хто готовий під керівництвом Мар'яни Безумної, або Миколи Котлети Тищенка, або Давіда Арахамія, захисника Романа Абрамовича та інших воювати. Саме так. Ну давайте їх поставимо. В них же є досвід, в них же є освіта, в них же є розуміння. А ні, цього цього немає. Але вони системно б'ють наших військових. Вони системно атакують керівництво військових. Вони займаються дискредитацією як військових, так і влади. Ну, тому що кількість м, скандалів корупційних, репутаційних, хабарницьких в «Слузі народу» така, якої не було ніколи за всю історію Верховної Ради. До речі, всіх тих гвалтівників, зрадників, Безуглих, Дмитруків і інших привів Верховну корупціонерів Верховну Раду Володимир Олександрович Зеленський. Тому не забуваємо, чия відповідальність, що ці люди сидять в Верховній Раді. Але головне, сьогодні ми бачимо, як Мар'яна системно атакує Сирського через Содоля, Залужного намагається склеїти з Сирським, тому що, ну як же було раніше? Вона показувала, ну так, Сирського солдати не люблять, є за що, але Сирський же зараз такий самий, як бачите, і Залужний. Ситуація в іншому. Ситуація в тому, що хтось, мабуть, руками Мар'яни готує програш України. Бо коли ти б'єш свою армію, саме не критикуєш, а хейтиш її, брешеш, маніпулюєш, про армію, то довіра до армії падає. І мотивація людей служити ще менша, а мотивація людей на фронті, які бачать, як це відбувається, теж зменшується. Тож Мар'яна – ворог України. І ті люди, які її керують, теж. Запитання до Служби безпеки України. А чому ви це ігноруєте? Ви ж теж дуже добре розумієте, що відбувається. Чи вам дали команду не чіпати Мар'яну, тому що вона особиста чихуахуа Офісу президента? В будь-якому випадку. А наслідки будуть і не найкращі для України. І це треба розуміти. Якщо таким, як Мар'яні, не закривати рота в питанні хейту армії, то буде гірше. Проблеми в армії є, їх треба вирішувати. Хейтом їх не вирішити, брехньою не вирішити, маніпуляціями не вирішити. Тоді запитання, чому дають хейтити, брехати і маніпулювати Мар'яні Безуглій. Мабуть, якщо зіроньки загораються, то для кого це потрібно? Якщо так відбувається і їй дають це робити, більш того поощряючи, то запитання, хто ж їй керує і хто не дає їй чіпати? Хто? Тоді й відповіді будуть як на долоні. І всі зрозуміють, які в нас шанси на перемогу, бо зневіра у перемогу відбувається саме після таких, як Мар'яна і її ляльковода. Дякую, що дивилися. Ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І переможемо, і відбудуємо Україну. Без всієї цього монозброду. Бо вони ті, хто винні у тому, що зараз відбувається. Па-па.